Доброго ранку, мої любі малята, мої любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти.
Малята, послухайте загадку та відгадайте її. У садах, полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про кого загадка? Так, це осінь. Яка осінь? Так, осінь золота, жовтолиста. Осінь мокра, дощова, похмура. Осінь щедра, врожайна. Дітки, а які ще існують пори року? Доберіть слова, назви ознак до весни, зими, літа. Яка зима? Так, зима сніжна, біла, холодна, весела. А яка весна? Весна тепла, лагідна, зелена, квітуча, сонячна, привітна. А яке літо? Літо гаряче, сонячне, веселе, ласкаве. А зараз, дітки, я вам пропоную розглянути сюжетні малюнки і дібрати до них по три слова назви предметів. Я такі слова дібрала: дощ, листя, хмари. А до картинки про весну які слова можна дібрати? Назви предметів. Сонце, квіти, трава. А до картинки про літо метелики, квіти, діти. Молодці, малята! Ви чудово впоралися з цим завданням. А зараз погляньте на картинку і назвіть слова дії. І дайте відповіді на запитання. Дощ що робить?
Так, поливає, мочить, йде. Сонечко що робить? Сонечко пригріває, пече, посміхається, світить. Вітер що робить? Дме, холодить, завиває. Діти, сьогодні ми з вами закріпили знання про слова. Слова, які означають назви предметів і відповідають на запитання хто, що. Слова назви ознак і відповідають на запитання який, яке, які. І ще ми пригадали слова назви дій, які відповідають на запитання що робить, що робив, що зробив. Діти, я думаю, вам вдалося все запам'ятати, та ви чудово закріпили знання про слова. До побачення, малята!